Це Кирило Крупський та Дмитро Котов. Нещодавно вони взяли участь у чемпіонаті Європи з сумо, який приймало естонське місто Раквере. На двох вони вибороли 5 медалей – 3 золоті і 2 срібні. У складі збірної України у віковій групі Ю-18 Дмитро Котов у вазі до 90 кг посів друге місце. У команді Дмитро став чемпіоном. Говорить, перш за все хотів перевірити себе.
Сумо для мене це можливість побачити інші країни, попробувати себе в змаганнях та провірити себе.
Кирило Крупський у вазі до 80 кг посів перше місце. До цього Кирило додав срібло в абсолютній ваговій категорії і золото в команді, де із чотирьох представників збірної України двоє були сумчанами. Говорить, круто було, коли під час церемонії нагородження лунав гімн України.
Грає гімн, ми всі його співаємо. Нас вся команда співає гімн і переповняє гордість за свою країну.
Тренер спортсменів Сергій Хекало результатом задоволений.
Ну, я вважаю, що круто, тому що не я так рахую, ну не я так рахую, а так і є, що далеко не всі міста Європи можуть похвалитися такими результатами.
Крім того, у Раквере представник Сум Володимир Худяков у ваговій категорії Ю-16 у вазі до 50 кг в особистих змаганнях виборов срібну медаль. Василь Михайленко, вага до 95 кг, посів сьоме місце. У віці Ю-14 Артем Єрьоменко у вазі понад 70 кг виборов третє місце. Трохи згодом Артем став чемпіоном в командних змаганнях. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.